Останнім часом я часто бачу в соцмережах: штучний інтелект вже може замінити психолога. Я добре даю поради друзям. Може, й мені стати психотерапевтом? Можливо, щось у цьому і є. Але дозвольте розповісти вам, як це виглядає зсередини. Коли до мене приходить клієнт, я не починаю з порад. Я не шукаю рішення в перші хвилини. Я починаю з питання: хто ця людина? Які в неї внутрішні установки? Яку вона має філософію життя? Бо саме ці речі визначають, як вона сприймає себе, партнера, кризу, втрату або конфлікт. Один із, а один і той же вчинок близької людини для когось трагедія, а для іншого можливість подякувати і відпустити. Це не про пораду, це про контакт і контекст, про людську унікальність. Так, іноді клієнт хоче просто почути, що мені робити. І здавалося б, легко сказати: розійдись, вибач, пробач. Але ці слова нічого не варті, якщо ми не побачили, не зрозуміли, не відчули, з ким ми говоримо. Справжня психотерапія починається не з відповіді, а з присутності поряд з людиною, з повагою до неї, з тиші, з готовності побачити біль не як симптом, а як історію. Тому, якщо ви хочете допомагати людям, це чудово. Але пам'ятайте, бути психотерапевтом – це не про давати поради, це вміти чути філософію людини і її систему координат. І тільки тоді обережно торкатись її болю. Бо слово лікує лише тоді, коли воно сказано вчасно і коли ви дійсно бачите, хто перед вами.